Чого не вистачає з минулого, коли інтернету ще не було? Коли дзвониш другові по міському і спочатку говориш з його батьками. Мені здається, раніше було менше негативу. Тепер я миттєво отримую новини про погані події з усього світу. У дитинстві в мене було кілька друзів, яких я бачив тільки у відпустці раз на рік. Наприкінці відпустки ми говорили одне одному: ну все, побачимось наступного року о чотирнадцятій на гойдалці, і більше жодних листувань цілий рік. Ми якось із сусідкою, яка на двадцять років молодша за мене, залишили вдома телефони, займалися своїми справами, а наприкінці дня вона запитує: так ось на що були схожі восьмидесяті. Зараз це ніби як не прийнято, але люди могли просто зайти в гості без попередження. Я сумую за цим. Стукіт у двері, а потім ви вже п'єте чай із кимось, хто проходив повз ваш будинок. Ще сумую за телефонними дзвінками, коли не дізнаєшся, хто тобі дзвонить, поки не відповіси. У мене була нормальна самооцінка, коли звідусіль на мене не дивилися відфотошоплені обличчя. Досі пам'ятаю на пам'ять номер телефону мого найкращого друга. Абсолютна відсутність всіляких повідомлень. Будувати плани було справжньою пригодою. Потрібно було дізнатися розклад фільмів, вгадати, як ходить громадський транспорт, домовитися з друзями, а потім просто сподіватися, що в дорозі нічого не станеться, бо ви вже не зможете попередити про запізнення. Новини були вечорами, і все. А тепер у нас цілодобовий потік новин, які безперервно атакують з усіх боків. Коли ми були підлітками, ми домовлялися про зустріч заздалегідь, зідзвонювалися по міському або обговорювали це ще в школі в будній день. А потім у суботу я просто виходив із дому і йшов туди, де намічалася зустріч, і в мене навіть думки не було про те, що хтось може не прийти. Я радий, що в моє дитинство в людей не було телефонів із камерами. Тепер же варто комусь зробити безглузду річ, як це моментально опиняється в інтернеті. Ти міг бути крутим хлопцем, який знається на фільмах, пам'ятає, який актор знімався у тому серіалі та інші дурниці. Тепер це знають усі. Раніше люди докладали стільки зусиль, щоб залишатися на зв'язку. Тепер це нікому не треба.
Коли ти купував диск чи касету, ти просто сподівався, що тобі сподобається музика. Ти міг знати популярний сінгл, але решту пісень просто купуєш і сподіваєшся на краще. Читання газет і журналів було одним із моїх улюблених занять. Тепер нема чого зберігати в будинку всю цю макулатуру, адже можна про все прочитати в інтернеті, чого я, звісно, не роблю. Ми чекали на новий випуск передачі або на той самий телефонний дзвінок, коли тягаєш довгий телефонний шнур в іншу кімнату, щоб поговорити наодинці. Здавалося, що попереду на нас чекає ще стільки цікавого.